Доброго вечора, ми з України. А що зараз по антидроновому захисту траншей та бліндажів? Що працює? Ніякої революції в цьому не произошло. Працює те, що працювало ще, не пам'ятаю за Першу світову, ну Другу світову так точно. Там, де містами, там не наче що і в Першу світову ставили, ото йде лінія окопів, там, да, і ставились екрани, з якихось там навіть з лози плетені плели там солдати і втикали їх перед окопами, щоб не дати, якщо штурмова група полізе, щоб не дати штурмової групи закидати гранати до окопа. Тобто ж, ну, воно ставилось там на якусь відстані від окопа, там, ну, невеликий, там буквально, може, метра півтора. Тобто ж стріляти воно не заважало, закинути гранату в окоп, оця ширма якби заважала. Те саме і зараз, то якісь сітки, ліпше всього на якихось рамах натягнути, перекриті, відповідно, ходи сполучення. Чим краще перекриті, тим краще. Бліндажі, опять же ж, входи в бліндажі масковані, а не так, щоб всі бачили, що там бліндаж, що там у вас бліндаж десь викопаний, причому маленький, а не хороми на весь взвод. Відповідно, ото вход до нього, весь оцей участок повинен бути замаскований. Можна навіть отак обводну тут зробити або обманку, або навіть справжню якусь ділянку траншеї, яка ото піде. Тобто їх у вас йде, по суті, дві. Ну оця частина замаскована от просто намертво. І всі пересування, ну якщо що, то робите по оцей. А туди ниряєте, коли вже треба в бліндаж зайти, ну смена. Тобто оті з бойових постів до бліндажа, з бліндажа хто спав на бойові пости. Помінялись і все, не бігайте в той бліндаж кожні 2 хвилини. Якщо не видно, де вхід в бліндаж, то ніяке FPV туди не прилетить. Якщо видно, то буде ще гірше. Будуть питатись наводити туди арту, міномети, там 120, в общем, що є. І раніше чи пізніше той бліндаж вам розберуть. Перекривати сітками все це. Ну і плюс реби, ну реби з рерами. Тобі ж вам треба мати на позиції аналізатор спектру, мати хто трохи вміє їм користуватись, постійно вести моніторинг, що у вас твориться в повітрі, ну, в радіоефірі, саме на вашому цьому участку, щоб ви знали, на яких частотах зараз підараси у вас літають, ті FPV. Ну і на ці частоти треба мати оці окопні реби і вмикати їх, коли аналізатор у вас показав, що щось з'явилось в повітрі. Тому що жруть вони як не в себе, тримати їх ввімкненими постійно, ну, не вийде. Та і горять вони непогано, тобі ж, скажімо так, час, ну, роботи в них ну, не фантастичний у тих модулів китайських. Потужність велика, там вони особливо влітку гріються вони як скажені, жруть як не в себе. Тому включив і забув, він у вас через пару діб непреривної роботи згорить. І ви будете вважати, що він працює, а він давно вже отой дим пустив.
І електричество з нього вивітрилось з тим димом. Ото і все, нічого нового. Час від часу починають по каналах там бігати, там, о, дробовик черговий раз хтось побачив, дробовик, з дробовика пуляти. Дробовик із дробовика пуляти по дрону FPV, це, скажімо так, зброя, ну, що, останнього шансу. Тобі ж тупо насаджати от сюди караульних з дробовиками, щоб вони сиділи, чекали, поки той дрон долетить і його збивали, скінчиться тим, що вам оцих з дробовиками повибивають скидами з мавіка, який ви ніяким дроном і дробовиком не дострілите. Ото і все. Тобі ж за скиди теж не забувайте, що FPV FPV, а скиди нікуди не поділись. І підараси з тих мавіків бомблять, ну, теж досить непогано. Плюс є скиди на FPV, тобі ж FPV, ну, в якості бомбера. Тобі ж дробовик це, ну, не панацея, це, я ж говорю, він там в деяких та випадках може допомогти, якщо вміє стріляти той, хто з дробовиком. Но це на дуже невеликій відстані спрацює. І якщо дрон при цьому вибухне, а шанси, що він вибухне, ну, величезні. Того, хто з дробовиком, аж запросто поранить. Може поранити від того вибуха. Ну, живий останеться, скоріш за все, ну, скоріш за все, буде поранений. Тому дробовик – це останній шанс від цих ділів, тому більше от уваги на саме інженерні заходи. Тобто ж все должно бути закрито, перекрито, запутано сітями, екрани наставлені з тих от напрямків, відкуда FPV зручно буде заходити на вашу позицію. Якщо ото перекрито все зверху, ну, ходи усіх сполучень, ну, подивіться, є відео наше показують там москальські лінії, які там взяли би то в Курщині, як це виглядає. Все закрито. Відповідно, скиди до одного міста ніхто не вилазить просто так на відкритий простір. Все отам, ну, сказати, що під землею, ну, нехай буде під землею. Хоч там, по суті, це просто окоп, ну, він прикритий зверху, там якісь дошки і слой землі там сантиметрів 10, ну, невеликий. Оце перекриття, воно, ну, не особо що тримає, але зверху ніхера не видно абсолютно, куди кидати той скид, FPV. Так що основні ото такі заходи, нічого нового.